Добрий день! Ми знаємо, що ФОПи наші постійні слухачі, тож наступна інформація для вас. Пропоную з'ясувати, чи може ФОП продавати товари власного виробництва без РРО. Із запитання зрозуміло, що мова йде про пільгу за пунктом 1 статті 9 закону про РРО. Про що вона? РРО та розрахункові книжки можна не застосовувати при торгівлі продукцією власного виробництва, крім техніки на гарантії, ліків, медвиробів та ювелірки. Кому можна не застосовувати РРО? Підприємствам, знов-таки, крім підприємств торгівлі та громадського харчування, у разі проведення розрахунків у касах. При цьому слід оформляти прибуткові і видаткові касові ордери. Що ми бачимо? Вказана пільга стосується виключно підприємств і не розповсюджує свою дію на фізичних осіб-підприємців. Тому продаж власно вирощеної, відгодованої чи виготовленої продукції ФОПами, незалежно від системи оподаткування, за загальним правилом має проходити через РРО. Якщо ви ФОП, то у продуктах цифрового видавництва «Експертус» знайдете чимало корисної інформації та відеороз'яснень. Працюйте у правовому полі і не забувайте підписатися на нас у соцмережах. Побачимось!